сьоме грудня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Оклахома. Джанет Марія Деніс та її троє дітей спокійно вечеряють у своєму будинку на ранчо округу Дьюї. Скоро Різдво. Вони вже прикрасили ялинку та обговорюють, як весело проведуть свято разом. Джанет тридцять дев'ять років. Вона розлучилася із чоловіком та сама виховувала їхніх сумісних дітей – дванадцятирічного сина Теда, семирічного Тода та чотирирічну доньку Джулі. Наступного ранку, у суботу, її старший син Тед мав змагання з боротьби у школі, а Джанет ніколи не пропускала шкільних подій. Вона вклала дітей спати, поцілувала на ніч і сказала: «Добраніч, побачимося вранці». Тед прокинувся рано і пішов до спальні матері. Ліжко Джанет виявилося порожнє. Тоді хлопець сходив у гараж і побачив, що й машини мами немає. Тед припустив, що вона могла поїхати за снеками для його спортивних змагань, тому він просто чекав на неї. Чекав довго. Потім подзвонив батьку і повідомив, що мама зникла. Батько Теда Лірой попрохав сина почекати ще, без сумнівів, вона мала скоро повернутися. Та настала ніч, а Джанет не з'явилася. Колишній чоловік Лірой Деніс приїхав вранці наступного дня перевірити дітей. Він сповістив поліцію про зникнення Джанет. Там не сприйняли цю заяву серйозно. Зараз вихідні, і жінка обов'язково скоро повернеться, як то часто буває у більшості справ зниклих безвісти. Та вже настав понеділок, а вона так і не з'явилася. Поліція приїхала до будинку Ліроя, аби допитати його. З його слів, в останній раз діти бачили свою матір у п'ятницю ввечері. Джанет була одягнена в джинси, червоний топ, а на шиї був золотий ланцюжок. Лірой розповів, що вони були в хороших стосунках із колишньою, незважаючи на розлучення, і наполягав, що він був на своїй фермі під час зникнення Джанет. Це алібі підтверджувала і його мати. Він також розповів, що Джанет часто їздила до Лас-Вегасу, але сумнівався, що вона могла б ось так залишити неповнолітніх дітей самих вдома. Поліція перевіряла це припущення, але ніхто не бронював номеру в готелі на ім'я Джанет Деніс, і її кредиткою також не користувалися.
Під час обшуку будинку на ранчо поліція не знайшла жодних слідів злочину. Джанет просто зникла, як і її гаманець та авто. Було схоже, що вона просто поїхала геть вночі. Може, жінку щось гнітило? Родина Джанет не могла повірити, що вона просто покинула своїх дітей. Ми знали, що з нею щось сталося, просто не знали, що саме, розповіла Тіна Блумер, двоюрідна сестра Джанет. Вона могла поїхати у справах надовго, але брала дітей з собою у таких випадках. Поліція також провела розмову з батьком зниклої. Артур теж не вірив, що його донька здатна кинути трьох своїх дітей. Крім того, поліцію зацікавило його свідчення щодо любовного життя Джанет. Артур сказав, що ніколи не любив її колишнього чоловіка Ліроя, а зараз Джанет у стосунках з новим чоловіком, військовим, на ім'я Джим Умбенхауер. І саме Джим попросив у батька Джанет ключі від її дому, щоб навідатися туди невдовзі після зникнення, коли Ліроя з дітьми там не було. Це було підозріло. Після таких заяв поліція вирішила влаштувати допит Джиму, що він робив у будинку Джанет Деніс. Але спершу вони виявили машину Джанет на стоянці біля аеропорту. У багажнику авто було знайдено повно іграшок. Жінка готувалася до Різдва і тому накупила їх для своїх дітей у подарунок. Але навіщо купувати подарунки, щоб потім втекти? Підозри поліції, що з неї сталося щось жахливе, нарешті підтвердилися. Та ще одна подія шокувала поліцейських. Саме під час обшуку автівки Джанет неочікувано з'явився головний підозрюваний Джим Умбенхауер, якого вони мали допитати лише наступного дня. Але як він дізнався, що машина зникла і знаходиться саме тут? Джим сказав, що проводив власне розслідування, тому просто їздив по парковках і шукав авто коханої. Таке співпадіння було надзвичайно підозріле. Було важко повірити, що Джим дійсно випадково опинився тут. Поліцейські запитали його, що він робив у будинку зниклої, а Джим розповів, що Джанет просила його не розповсюджуватися про їх стосунки, тому він забирав з будинку їхні любовні листи. Він передав цю переписку поліції. Наступними, кого допитали копи, були колеги Джанет. Жінка працювала медсестрою у місцевій лікарні. Колеги розповіли, що до розлучення Лерой дуже контролював та обмежував дружину. Він не дозволяв їй гарно вбиратися, робити зачіски та навіть носити прикраси. Лерой пригнічував її жіночність, був навіть проти будь-якого макіяжу. Це робило Джанет нещасною. За словами її колег, вона була набагато щасливішою з новим коханцем Джимом.
Розлучення Джанет і Ліроя було зовсім немирним. Він хотів повної опіки над дітьми і міг почати суперечки з Джанет прямо перед малими. Ці свідчення суперечили тому, що казав сам Лірой, тому поліція викликала його пройти тест на поліграфі. Лірой погодився і залишився при своїй історії. В день зникнення колишньої дружини він пішов до магазину, щоб купити зерно, а потім повернувся додому і провів там решту ночі. Результати тесту на поліграфі були непереконливими, і коли поліція запитала його, чи хоче він пройти ще один тест, чоловік відмовився, посилаючись на проблеми із серцем. Тим часом влада почала допитувати тих, хто знав Ліроя більше. Один із його сусідів згадав, як бачив дим від кількох великих вогнищ на його території приблизно в той час, коли Джанет зникла. Але ніяк не міг згадати, це відбувалося до зникнення жінки чи після. Поки розслідування тривало, Умбенхауер прийшов до відділку, щоб пройти перевірку на поліграфі. І після шестигодинної бесіди результати були готові. Він не пройшов. Крім того, поліція дізналася, що Джим під час своїх романтичних стосунків із зниклою жив з іншою жінкою, хоча він сам стверджував, що збирався розірвати ті стосунки, аби повністю посвятити себе тільки Джанет. Цей чоловік викликав багато підозр у поліції, та поки вони не могли довести його реальну причетність до зникнення Джанет Деніс. Допомогти їм у цій справі намагався колишній чоловік Лірой. Він зателефонував у відділок поліції і сказав, що деякі речі Умбенхауера все ще можуть знаходитися у будинку Джанет. Тож слідчі поквапилися провести ще один обшук у будинку, сподіваючись дістати більше вагомих доказів. У туалетному столику в ванній кімнаті слідчі виявили коробку з чоловічими приладдями, на дні якої була ніяк не позначена відеокасета. Продивившись запис, поліція була шокована побаченим. Відео несло порнографічний характер, де знущалися над жінкою, її душили та обпалювали. Поліція запитала Умбенхауера, чи належить запис йому. Той заперечив і заявив, що вони з Джанет ніколи не дивилися порнографію разом. Чоловіку довелося пройти повторне тестування на поліграфі. Джим продовжував стверджувати, що любив Джанет і не причетний до її зникнення. Цього разу він пройшов перевірку поліграфом, але чому вперше він її провалив? Поліція пояснила розбіжність у результатах двох тестів тим, що Умбенхауер був хворий під час першого тесту. Вони відкинули Джима як головного підозрюваного і почали більше зосереджуватися на Лірої.
Минуло два місяці після зникнення Джанет, коли сусід Ліроя, той, який бачив вогнище на його території, звернувся до поліції з важливою заявою. Він перевіряв свій календар і зрозумів, що день, коли він бачив багаття, насправді був ранком після того, як було повідомлено про зникнення Джанет. Слідчі прибули на ферму Ліроя з метою дослідити його власність та добре обшукати згарище. Вони підозрювали, що Лірой міг спалити важливі докази на своїй території. І вони не помилилися. Володіння Лірою сягало аж чотириста акрів, тож на слідчих чекало багато роботи. На обстеження трьохсот акрів пішло довгі три тижні, і ось нарешті слідчим залишилося останні сто. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року слідчі прочісували вигорілу, порослу чагарниками територію, коли зробили шокуюче відкриття. Серед заростей дістали шматки спалених кісток, які залишилися лежати на поверхні землі. Антрополог виявив фрагмент, який, на його думку, був шматком людського черепу. А також, з його слів, важливою знахідкою була кістка стегна. По ній було легко визначити, що кістка належала жінці від тридцяти до сорока років, і ця жінка точно мала дітей. Вони також знайшли людські зуби. Золотий ланцюжок, в якому останній раз бачили Джанет, також було знайдено на згарищі. Всього було знайдено біля п'яти тисяч фрагментів кісток на ранчо Лероя Деніса. За кілька днів тестування залишків було доведено, що вони належали зниклій Джанет Деніс. Лероя було заарештовано за вбивство колишньої дружини, а його діти були передані під опіку тітці та дядьку по материнській лінії. То що ж сталося в ніч з сьомого на восьме грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року? Тієї ночі, коли родина лягла спати, Лерой пробрався в будинок Джанет і тихо викрав її та відвіз до власного будинку неподалік. Залишив жінку там та повернувся по машину Джанет, щоб відвезти її в аеропорт. Все мало виглядати так, наче вона сама втекла. Потім повернувся назад до своєї машини, ймовірно на таксі, і вивіз Джанет на свою ферму в Сейлінгі. Він убив колишню дружину сильним ударом в потилицю, а потім спалив її тіло. Відеокасету зі страшним записом, яку знайшли в домі Джанет, Лерой, скоріш за все, підкинув для того, аби підставити її нового бойфренда. Лерой досі кохав колишню і не міг перенести те, що вона чудово живе окремо та що вона забрала їхніх дітей.
Також після розлучення колишній дістався будинок в Оклахомі, автомобіль, п'ятдесят процентів його ранчо Оселінг та ще й грошова виплата у розмірі тридцять тисяч доларів. Джанет стала щасливою та незалежною без нього, а найголовніше, в її домі тепер був новий чоловік, якого вона любила. Цього Лерой не міг їй пробачити. Злочинець постав перед судом за вбивство Джанет у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, більш ніж через рік після трагедії. Під час судового процесу присяжні почули шокуючу заяву від старшого сина Теда.
Батько показав нам кілька кісток та сказав, що це кістки тварин. Він сказав, що вбив опосума і спалив його там. Ми побачили кістки, які лежали на землі, і я, і мій брат, ми кидали їх один в одного.
Слова Теда сколихнули всіх до глибини душі,
Я не думаю, що коли-небудь забуду, що той чоловік спонукав своїх дітей гратися з кістками їхньої матері.
сказав Джері Джонс, заступник шерифа округу Дьюї.
Мені це просто неможливо зрозуміти.
Це був найвищий акт помсти Лероя своїй колишній дружині. І це було надто жорстоко так вчиняти з власними дітьми. Після кількох годин наради присяжні одноголосно визнали Лероя Деніса винним у вбивстві. Окружний прокурор Роберт Мейсі закликав присяжних під час заключних аргументів помістити Лероя Деніса до камери смертників.
Потрібен особливий тип людини, який може стояти і спостерігати, як когось спалюють. Але потрібно бути схибленим, щоб зробити це з жінкою, яка народила йому трьох дітей.
Сказав окружний прокурор Роберт Мейсі. Лероя засудили до смертної кари, але тринадцятирічний Тед слізно благав присяжних зберегти життя свого батька. Він плакав, стискаючи у руках бейсболку. Хлопець жалібно сказав присяжним, що якщо вони помилують його батька, то це значно полегшить життя йому, восьмирічному братові та п'ятирічній сестричці. Спочатку це переконало принаймні трьох присяжних проголосувати проти смертної кари, та зрештою присяжні одностайно погодилися на довічне позбавлення волі без умовно дострокового звільнення.
Це було неможливо уявити. Було важко усвідомити, що мого тата звинуватили в вбивстві моєї мами, тому що я любив свого тата. На той момент я не думав, що таке можливо. Але насправді це була реальність, і ти починаєш розуміти, що вона ніколи не повернеться додому. До цього дня я все ще відчуваю, що вона точно зі мною, в моєму серці.
Відтоді діти почали вшановувати пам'ять своєї матері, святкуючи Різдво, яке вона так любила.
Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете підтримати україномовний контент, ставте вподобайку, пишіть коментар та ласкаво просимо до підписників. Попереду ще багато цікавого.